Не доїхала. Більше шести тонн гуманітарної допомоги з Німеччини вже другий тиждень опечатані на Прикарпатті. Під замком необхідні в госпіталях перев'язувальні матеріали, інвалідні візки та милиці.
Такі продукти, печиво, такі спеціальні дієтичні калорійні ці сухарики. Тут знаходиться, ми нам дали також і цей холодильник, щоб ми могли до нього, в ньому довести і ковбаси, тут сири,
Гуманітарна допомога з саксонського містечка Радеберг зараз не в зоні АТО, а на одному з галицьких приватних підприємств.
Die, die äh, über, äh, gesammelt und die Leute haben das gebracht.
Це приносили прості люди. Ми у супермаркетах установили валізи, і майже кожен покупець залишав у них продукти для української армії.
Und äh, am letzt, im letzten Moment, wo wir schon mit dem L K W weg waren, äh, haben wir dann in einem Supermarkt äh, einen Einkaufskorb stehen gehabt.
Багато предметів першої необхідності приносили з дому, як прості німці, так і місцева влада та активісти.
Продукти в дорозі вчасно встигли перевантажити в мікроавтобус. Його пропустили, на відміну від вантажівки з предметами першої необхідності.
інвалідні коляски, аптечки, перев'язочні, також одяг.
Шеститонний вантаж вже другий тиждень на тому ж підприємстві, тільки за опломбованими дверима. Він не розмитнений.
Нам треба від Міністерства соціальної політики, щоб цей груз визнав гуманітарним грузом. Також нам треба одноразовий дозвіл від Міністерства охорони здоров'я.
Коли оформлення вантажу в гуманітарну допомогу в Україні завершиться, не знає ані німець Курт Зімхен, ані ті, хто пробує йому допомогти. У Німеччині ця процедура тривала лише півтори години.
Ich habe ich hab nach dieser Reise verstanden, ist die Ukraine hat zwei Feinde.
Після цієї поїздки я зрозумів, в Україні є два вороги – москалі, тобто російські терористи, і другі – ті, хто працює у адміністраціях, органах влади та митницях.
Das eine ist der Moskali, äh, der die Ukraine angreift, der, der russische Terrorist.
Вони всі ніби роблять усе, щоб уповільнити отримання гуманітарної допомоги.
Und der zweite, das sind die alten Kader in den Administrationen.
Митники пояснюють, їх провини немає, мовляв, роблять все по закону. При наявності всіх необхідних документів та дозволу з Києва вантаж з Німеччини обіцяють оформити за чотири години, а надалі радять депутатам внести зміни до законодавства, хоча б на час війни.
Ну, повинна Верховна Рада прийняти рішення, якщо надходять вантажі, щоб зразу їх обласна, наприклад, комісія приїхала, вони провели засідання, подивилися, дійсно, це є гуманітарна допомога, прийняли рішення.
Про те, що зібрана допомога досі на заході, а не на сході України, своїм землякам Курт не розповів, адже німці знову взялися шукати допомогу для солдатів і переселенців. А Курт шукає можливості відправити на лікування до Німеччини поранених військовослужбовців, як це зробив сімома майданівцями.